Давай, наверное, встанем, дінемося.
Це одна з трас, що веде з Покровська до Курахового. Інакше як дорогою смерті зараз не назвеш. Днями росіяни взяли її під вогневий контроль. Власне, як і всі шляхи навколо Курахового. За даними мапи Deep State, окупанти вже прорвались до центру міста. Тепер з півночі та півдня тиснуть на флангах, аби остаточно взяти у кільце. Ближні тили наших військ ворог цілодобово рівняє із землею, артилерією, авіацією та ударними дронами.
Троєчка.
Разом із десантниками сімдесят дев'ятої бригади на броньованому «Хамві» ми буквально залітаємо через горловину Курахівського виступу. Головна перепона на нашому шляху – це не бездоріжжя, а російські ударні дрони. Вони полюють на будь-який транспорт, що з'являється в їхньому полі зору.
До мене лицем. Дальше вставай туди. С одним кубиком, не перепутай.
Ну от, треба все робити швидко, максимально, тому що ну, техніці на одному місці тут не можна затримуватись, адже росіяни на сто вісімдесят градусів. Тобто ми зараз знаходимося, по суті, в напівоточенні.
Ледве встигаємо розвантажитись, як звучить команда в укриття. Ворожі пташки скрізь.
Повторюю, максимальне маскування і обмежити всі переміщення до мінімуму, як прийняв.
Так і живемо, да?
Місцеві укриття – це в найкращому разі невеличкі бліндажі, які артилеристи постійно під обстрілами намагаються поглибити і перекрити підручними матеріалами.
Вже з мозолями воно.
Да.
Це що ручка?
Це що, це ручкою пишу.
Після щоденного риття та цілодобової роботи біля гармати такий вигляд мають руки колишнього головного економіста столичного банку. До повномасштабного вторгнення Олексій ніколи не був в армії. На фронт прийшов добровольцем у лютому двадцять другого року і за цей час став фаховим артилеристом.
Всі мають вміти все. Ну, тобто це в кожному розрахунку так має бути по правильному, всі мають бути взаємозаміняємі і, в принципі, всі мають вміти все.
До бою, туди, назад.
До бою? До бою.
До бою, давай.
Я встав.
Коли звучить ця команда, це означає, що ворог знову пішов на штурм. Попри загрозу безпілотників, до роботи стає весь розрахунок. Гасло цих хлопців – під гармашів береже кров піхоти. Їхнім побратимам в окопах зараз значно складніше.
двадцять шість дев'яносто. На сьомому. По готовності один вогонь. Я прийняв.
Гармата! Постріл!
Знову троє на північ, четверо рухаються на північ.
Рухаються на північ. Може, там знов дешка чи хтось попрацювати.
Розрив плюс.
Росіяни штурмують нашу оборону в зоні відповідальності отут Донецьк щодня, але саме на Курахівський напрямок ворог стягнув найбільші сили. Великими колонами вони вже не атакують, штурмують винятково малими групами. Іноді росіянам вдається завести їх навіть в наші тили, тому пильність посилена.
Зараз погодні умови погані, тому стараємося і днем літати з ночником, в тепло нормально видно їх. От, тому якби, і, ну, і позиції плюс ведуть спостереження, доповідають. От ми підлітаємо, дивимося сьогодні зранку.
Герман, они наверх туда йдуть, на Т-образку?
Е, да, да, ну вони там кружляють, то, то на північ, то на південь, їх вже там четверо знову.
Воювати в напівоточенні та ще й в умовах, коли смуга фронту постійно рухається, вкрай складне завдання. На щастя, проблем із боєкомплектом в десантників зараз немає. До своєї гармати американці почали справно постачати снаряди. Їхні запаси у С Ш А зберігаються ще з холодної війни.
Другий готов. пятьдесят шестого.
Та хай би як тяжко не було, хлопці продовжують боронити країну. Андрій упевнений, іншого вибору в українців просто немає. Адже перемовини з Росією закінчаться ще більшою війною.
С ними не договоришься. Ну вот договоримся мы сейчас с ними о прекращении огня. Вот будет там перемирие, сколько оно пройдет, там три года, пять лет максимум. С них же санкции не снимут, а военных с рельс они в страну перевели, они с них не слезут. Надо дальше, им нужна война будет вторая.
У хвилини відпочинку артилеристи намагаються відкидати всі думки про війну. Тут, на фронті, у маленькому бліндажі, вони навчились тішитись кожній дрібниці та кожній секунді життя. Хтось радіє дзвінку з дому, хтось запашній каві, а хтось звичайній цукерці.
Дякую, брат.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Заробітчанин та жертва кремлівської пропаганди потрапили у полон до наших армійців на Запоріжжі. Татарин Олексій твердить, поїхав на війну, бо ж дитина потребує операції. Тут він терпів знущання від поплічників, етнічних росіян через свою національність. А росіянин Олег тим часом плаче, як згадує, що довелося пережити на розв'язаній його ж країною війні. А витерши сльози, каже, після обміну, можливо, знову повернеться сюди зі зброєю в руках.
Татарская морда.
Це так, каже сорокадев'ятирічний татарин Олексій, до нього озивались поплічники росіяни. Ось, до речі, один з таких представників титульної нації у Ерефії Олег. Нам каже, що ми тут усі браття.
Брата на брата стравили.
После того, что вы здесь натворили, вы считаете, что мы с вами братья?
Вам решать.
Олексій твердить, поїхав на злочинну путінську війну заради дочки, мовляв, дитина потребує операції.
У меня проблемы с лицом. Искривление лица, ей пятнадцать лет, ей стыдно в школу ходить. Хотел заработать деньги и с полпути свернуть, сдаться или запятисотиться, убежать.
сорокарічний Олег з Владивостока – типова жертва російської пропаганди.
Я просто не понимал, что происходит на самом деле. Вот как невменяемый был, можно сказать.
Я так понимаю, вы разочаровались уже.
Окупант навіть пускає сльози, адже, мовляв, командири змушували контрактника, що добровільно припхався на війну, вбивати тут людей.
Убивать заставляли.
Сколько заработали?
Миллион четыреста.
На операцию хватит?
Нет.
Олексій, як і більшість полонених, каже, утрапив у полон під час першого завдання, тож кров'ю рук, мовляв, не забруднив. До позиції Зе Ес У заробітчанина вів наш дрон, а російський заледве не вбив.
Я вышел, сдался дрону. С первого раза не получилось, потому что атаковал он вторая, второй дрон. До позиции осталось мне сто метров дойти, до украинской позиции осталось сто метров. И он откуда-то вылетает и меня бомбит.
А как думаете, почему?
Потому что не нужен я такой.
Олексій певнить, росіяни, попри відоме гасло, своїх кидають, а ще він не проти, аби його рідний Татарстан здобув незалежність від імперської Росії.
Мы не бросаем своих, это, это полная показуха. Сколько бойцов кидали, сколько бросали. Очень много. Даже ряд мимо проезжали, не забирали. Я татарин. Я тоже бы хотел, чтобы мой Татарстан был отдельно жил от России.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники Ес Бе У. Олег, смахнувши сльози, відверто каже, можливо, після обміну ще сюди повернеться.
Хотелось бы в Россию вернуться.
А потом назад сюда, на фронт.
Ну, скажут, вернусь.
А Олексій твердить, ладний лишитися тут, аби якось загладити свою провину перед українцями.
Я могу искупить вину?
Как?
Не знаю.
Ну как бы вы могли искупить вину?
Ну, как-то остаться здесь. Я хорошо строю. Строю, хорошо строю.
То есть вы готовы остаться, чтобы отстраивать разрушенное в вашей армии?
Да.
А как же дочь дома ждет?
Подождет, она поймет меня. Настя, ты прости меня, я неправильно выбрал направление. Я не должен был так поступать. Надеюсь, ты подрастешь, поймешь меня.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.